В обласній бібліотеці для дітей обрали найкращих юних читачів дві тисячі п'ятнадцятого року. двадцять четвертого березня відбувся третій тур всеукраїнського конкурсу дитячого читання «Найкращий читач України». Цьогоріч в обласному етапі змагань взяло участь двадцять п'ятеро учнів шостих, сьомих та восьмих класів майже з усієї Житомирщини. Перший відбірковий етап проходив у шкільних дитячих і сільських бібліотеках, другий – в районних бібліотеках та міст обласного підпорядкування. Останній третій етап вирішив долю переможців області.
Ми дуже горді і радіємо тому, що на цей конкурс до нас з нашої області прибуло двадцять п'ять учасників. Це говорить про те, що діти люблять читати, що діти ходять до дитячих бібліотек, що дітям потрібна книга як джерело знань, джерело мудрості і одне з найкращих надбань людства.
Головна мета конкурсу – заохотити дітей до систематичного читання художньої літератури. Учасники змагань мали заздалегідь підготувати свою візитку, представити в усній формі свою улюблену книжку, проявити оригінальність у підході до елементів одягу та добре знати творчість українського дитячого письменника Всеволода Нестайка.
Я перечитував книжки, які ну, потрібно про них розповідати, переглядав твори Всеволода Нестайка і е, про себе склав невеличку інформацію, щоб було цікаво.
А ви вперше берете участь?
Да, я вперше беру участь.
А чому вирішили?
А мені подобається читати книжки, і я захоплююсь цим.
Я читала книжки, е, передивлялась свої е, ті книжки, які я читала, і готувалася розказати про них, е, в, ну, зміст розказати.
А що сьогодні читає молодь?
Е, Ну, я читаю комедії.
Окрім цього, на юних читачів чекало ще одне завдання.
Ми в цьому році побудували конкурс у вигляді такого літературного фан-патіо. Це вперше, ми завжди проводили його традиційно, там завдання діти виконували і так далі. А в цьому році ще й у формі квесту літературного, тобто використовували різноманітні форми, такі, які більш сучасні, які, я думаю, зацікавлять наших переможців і наших конкурсантів. І я думаю, що вони будуть задоволені тому.
Усі учасники конкурсу отримали подарунки від спонсорів, а найкращі читачі області ще й путівку на фестиваль дитячого читання «Книгоманія», який буде проходити у травні в місті Львів.